Доброго, благословенного Богом ранку, мирного, тихого і спокійного дня, без тривог. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами. Я хочу дякувати Богові, тому що Він подарував нам цей день для життя, щоб ми стали ближчими до Нього. І Він подарував нам обітниці через своє Слово, на які ми можемо покладати надію і вірою досягати тих успіхів, які хоче бачити Господь у нас. Господь творить сьогодні у кожному, хто слухає Його, перетворення у нову людину. І послухайте слова з проповіді Івана Хрестителя, записані у Євангелії від Луки в третьому розділі. «Приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його. Хай кожна долина наповниться, і кожна гора та кожний пагорб понизиться. Нехай криві стежки стануть прямими, а вибоїсті гладкими дорогами». Справа перетворення, яку відкриває погляду Лука, це очищення серця, розуму і душі. Це те, що необхідне багатьом, що сповідує віру в Христа. Неправильні дії, за допомогою яких ми потурали собі, повинні бути відкинуті. Будь-яка кривизна повинна випрямитися, а нерівні стежки повинні стати гладкими. Гори і пагорби гордості і самовдоволення повинні знизитися. Необхідно створити плід, гідний покаяння. Коли це станеться в житті Божого народу, тоді кожна людина побачить Боже спасіння. Той факт, що наші імена внесені у церковні книги, не є гарантією того, що ми увійдемо до Небесного Царства. Бог запитує, чи ми використовуємо свої можливості для служіння і формування християнського характеру. Чи були ми вірними управителями? Чи прагнули ми бути корисними для тих, хто потребував допомоги і підбадьорення? У світі немає жодної людини, яка б не приносила плодів, добрих чи поганих. Але Христос дав можливість кожній душі принести найкращий, найдорогоцінніший плід. Послух Божим повелінням, підпорядкування волі Христа принесе в житті плоди праведності.
Мешканці цього світу дуже цінні для Божої сім'ї. Він дав найцінніший дар, який тільки могли дати небеса, щоб чоловіки і жінки могли відвернутися від свого бунту до його закону і прийняти в свої серця і життя принципи небес. Якщо люди усвідомлюють дар і приймають його жертву, їхні проступки будуть прощені, і благодать буде дана їм, щоб допомогти їм приносити в своєму житті дорогоцінні плоди святості. І як ми читаємо в Божому Слові, усяке добре дерево родить добрі плоди. Ми повинні представити світові чисті принципи, святі амбіції, благородні прагнення, які відрізнять нас від усіх інших людей, зробивши нас окремою нацією, особливим народом, святим народом, народом, підготовленим до вічного життя. І послухайте, що каже Господь, що має робити цей народ. Кожного, хто визнає мене перед людьми, Син людський визнає перед Божими ангелами. Думка про те, що Бог може взяти бідну, грішну, засмучену людину і так перетворити її через благодать, що вона змогла стати спадкоємцем Божим і співспадкоємцем Ісуса, незбагненна для нашого розуміння. Христос бере на себе гріхи беззаконника і залічує йому свою праведність і свою перетворювальну благодать. І цією благодаттю робить його здатним спілкуватися з ангелами і з Богом. Очищувальний вплив Божої благодаті змінює природну вдачу людини. Небеса не будуть бажаним місцем для людей із тілесними думками. Для неосвячених сердець чисте святе місце позбавлене усякої привабливості. І якби їм удалося туди увійти, там усе було б для них чужим. Перш ніж грішна людина буде визнана гідною увійти на небо і перебувати у товаристві чистих святих ангелів, нахили бажання, які керують невідродженим серцем, повинні підкоритися благодаті Христа. Коли людина помирає для гріха і воскрешає для нового життя в Христі, божественна любов наповнює серце, розум просвітлюється, вона п'є з невичерпного джерела радості і знання, і її дорогу осяває світло вічного дня, бо з такою людиною постійно перебуває світло життя.
Бог хоче, щоби небесний план був здійснений, аби божественний небесний порядок і гармонія панували всюди, у кожній родині, у кожній церкві, у кожній установі. Якби ця любов, подібно до розчини, діяла в суспільстві, то ми бачили б виконання благородних принципів християнської вихованості та увічливості, а також у християнському милосерді до тих, хто придбаний кров'ю Христа. Духовне перетворення спостерігалося б у всіх наших сім'ях, установах і в наших церквах. Коли таке перетворення відбудеться, наші сім'ї, установи та церкви стануть знаряддям, за допомогою яких Бог вильє на світ небесне світло, і тим самим за допомогою божественної дисципліни і божественного виховання підготує людей до життя у небесному суспільстві. Ісус пішов приготувати місце тим, хто за допомогою Його любові, Його благодаті готується до життя в оселях блаженства, у вічних оселях Царства Божого. Я хочу молитися сьогодні і просити у Бога сили, щоб Він дав нам можливість і мудрості увійти туди і бути разом з усім відкупленим народом. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя свята і на землі, як на небі. Господи, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов, бо Ти віддав своє життя заради нас. Ти прожив життям перед тим, щоби показати, як можна в цьому світі, грішному, деградованому, жити святим життям. Господи Боже, і сьогодні Ти відкриваєш нам цю істину. Дай нам мудрості її прийняти, дай нам тієї сили, щоб ми стали переможцями, і щоб ми у своєму житті виявляли риси характеру, які будуть для слави Твоєї. В руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких, наших дітей. Господи, в руки Твої віддаємо нашу країну і просимо в Тебе миру, просимо в Тебе благословення і захисту для кожного захисника правди Твоєї святої, для кожного захисника країни, Господи, яка бореться за свою землю. Тому благаємо Тебе, Ти, Господи, стань на захист, Ти захисти. Це наша молитва і наше прохання до Тебе. Ми хочемо чути слово мир, і Ти сильний зробити це вмить. Тому втруться, Господи, в ситуацію і захисти нашу країну. А за все, що Ти зробив, заради спасіння людства, ми дякуємо Тобі, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Я неодноразово чув, коли прощаються із людиною, яка відходить із цього життя, або верніше вже її хоронять, і кажуть «Царство йому небесне». Так, друзі дорогі, кожна людина хотіла б, можливо, того, щоб жити як хоче, а коли вже руки складають на грудях, тоді би несли прямо в Царство Небесне. Але вивчаючи Святе Письмо, ми повинні зрозуміти, для всіх тих, хто з Ісусом жив тут на землі, хто дав можливість Ісусу зробити в своїх серцях перетворення, в своїй свідомості, хто залишив усе зле, таких чекає Царство, приготовлене Ісусом. Але якщо людина йде іншим шляхом, я хочу їх розчарувати, тому що для таких царства не буде. Вони просто дійдуть до воріт раю, почувши слова «Я не знаю вас, відійдіть від мене». Так хочеться, щоб із тих усіх, хто дивиться передачу «Ранок з надією», не було таких, що почують такі слова, а щоб всі почули слова «Увійдіть, благословені, в радість мого Отця». Нехай Господь благословить вас таким бажанням. До побачення.